Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Біля нього проходить мент. Зупиняється і запитує: "Котра година?" П'яний піднімає вгору палець і каже: "12 годин 5 хвилин". Мент дивиться на свій годинник, все вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини, знов запитує: "Котра година?" П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: "Слухай, мужик, звідки така точність?" "А ти сядь біля мене в калюжу, тоді скажу". Сів мент в калюжу, п'яний піднімає палець вгору і каже: "Он бачиш годинник на вежі?"